Україна з моменту повномасштабного наступу противника провела з російською стороною найбільшу операцію обміну полоненими увечері середи 21 вересня. Серед 215 звільнених героїв 124 захисників належать до офіцерського складу, 89 – до рядового і сержантського, а також двоє цивільних. Всі вони схудлі, деякі виглядають відверто хворими. Важко навіть уявити, що довелося пережити цим людям у полоні. Президент України зазначив, не кидати своїх для українців – це правило, а не просто слова. Володимир Зеленський складний процес обміну бранцями назвав великою перемогою для нашої держави і для усього нашого суспільства.
Українці, українки, ми повертаємо додому наших людей. Щойно завершився обмін. Сьогодні у нас 215 хороших новин. 215. Це однозначна перемога для нашої держави, для усього нашого суспільства, а головне – для 215 родин, які зможуть побачити своїх близьких в безпеці. Герой України Євгеній Бова, Герой України Лев Пашко, Герой України Денис Прокопенко. Загалом 108 бійців Азову, загалом 188 героїв Азовсталі і Маріуполя. Восьмеро поранені під час російського теракту в Оленівці. Загалом 215 героїв. Це воїни Нацгвардії, нашої армії, військово-морських сил, прикордонники, поліцейські, тероборонівці, працівники Служби безпеки України та інші. Дмитро Козацький, знаменитий Орест, фотограф з Азовсталі, Микола Кущ і Костянтин Нікітенко. Бойовики засудили їх на смертну кару. Катерина Поліщук, Пташка, Мар'яна Мамонова, Валентина Зубко, Яна Шумовецька, Зоряна Репецька, Анастасія Черненка. Ми пам'ятаємо про усіх наших людей і намагаємось врятувати кожного українця. Серед звільнених українок є ті, хто готується стати мамою. І я особливо щасливий, що вдалося зараз повернути їх в Україну. Україна домовилась з Туреччиною. Я говорив про це з президентом Ердоганом, що п'ятеро наших командирів, які звільняються з полону, перебуватимуть в повній безпеці, в комфортних умовах і під особистою протекцією президента Туреччини на час до кінця війни. Але ми забезпечимо їхнім родинам можливість з ними бачитись. Сергій Волинський, Святослав Паламар, Денис Прокопенко, Олег Хоменко, Денис Шлега. Ще раз дякую президенту Ердогану. І, звичайно, ми допомогли нашим друзям. Це питання честі для України, питання нашої вдячності за допомогу нашій державі. Нам вдалося звільнити 10 іноземних громадян, які перебували в російському полоні. Ще раз дякую усім, хто реалізував цю перемогу для України. Вітаю усіх наших захисників, наших захисниць, які повертаються додому. Пам'ятаємо про кожного і кожну.
Слава Україні!
Серед звільнених полонених є троє військовослужбовців з Сумщини. Голова Сумської ОВА Дмитро Живицький назвав поіменно наших героїв і розповів подробиці проведення резонансної операції з обміну бранцями.
Троє мешканців Сумської області звільнені з полону в числі 215 військових. Це Костянтин Марченко, це Олександр Москаленко та Богдан Семенець. Вони вже всі перебувають в безпечному місці. Ми, як обласна військова адміністрація, обов'язково допоможемо всім необхідним для того, щоб вони пройшли необхідне лікування, для того, щоб вони пройшли всю необхідну реабілітацію, для того, щоб були вирішені всі побутові проблеми, питання забезпечення всім необхідним їх, їхніх родин. Ця операція готувалась дуже довго, вона проходила в повному такому засекреченому вигляді, і коли до нас до Сум приїжджала радниця президента, уповноважена з захисту прав наших захисників, то якраз там вона і говорила, була зустріч з родинами військовополонених, говорила про те, що відбуваються певні процеси, але про них говорити ще зарано і не можна говорити, і навіть повідомляти родичам інформацію, який статус і який перебіг переговорів щодо обміну, на жаль, не можна. І така була ретельна, велика підготовка. Це відбувся найбільший обмін військовополоненими, найбільша кількість наших військовополонених, які були звільнені від початку війни. І, звичайно, ми дякуємо і велика вдячність президентові України, який безпосередньо приймав участь в організації цієї спецоперації. Це Головне управління розвідки Міністерства оборони, це наші спецслужби, це всі працівники Офісу президента, які були задіяні в цьому процесі, це деякі урядовці, які були теж в цій переговорній групі. І ми дякуємо всім, хто доклався. Дякуємо і родичам наших військовополонених, які не здаються, які всюди стукають в усі двері, які пишуть звернення на міжнародні організації. Це необхідно продовжувати, бо ще багато наших захисників і мирних людей є в полоні Російської Федерації, і Росія, країна-терорист, не визнає міжнародні домовленості, міжнародні нормативи щодо утримання військовополонених, щодо статусу військовополонених. От чомусь вони навіть цивільних людей вважають військовополоненими, які такими не є. Тому ми всі працюємо і всі боремось за те, щоб кожен український громадянин, який незаконно утримується країною-терористом Російською Федерацією, був звільнений.
Мешканці Сумщини, не стримуючи емоцій, також щиро вітають усіх героїв із поверненням додому, бо переживали за долю кожного захисника і захисниці, а також вдячні владі за державницьку і патріотичну позицію у боротьбі з агресором.
Тим, яких звільнили з полону, бажаю здоров'я, міцного, ну, там їм і душевного здоров'я треба побажати, рідних хай вони побачать, хай живуть в мирі, в злагоді. Вони наші герої. Молодці, і влада всі спрацювали, і СБУ, і всі там ГРУ, і всі-всі працювали злагоджено.
Хлопці пережили дуже багато, і ми вдячні їм За їхні подвиги і те, що пережили там люди, це ні з чим не зрівнянно. Витримки, реабілітації і всього самого насвітлого.
Главное здоровье, чтобы они сейчас поднабрались опять сил, потому что, ну, видно, что поприезжали они не в особо такой форме. Все-таки обращение было, я думаю, не очень там. Так, в целом, здоровье, чтобы быстро поправились и не падали духом.
Перш за все, подякувати за все їм, щоб вони надалі залишалися такими мужніми, сильними. Скоріше вже, ну, я впевнена, що вони вже повернулись до своїх сімей, їх дуже чекали, всі їх дуже чекали, вся Україна, всі за них молилися. Дякуємо їм за захист. Дуже хотілося б, щоб повернули всіх, повністю всіх, хто в полоні.
Успехов <laughs> и хорошего настроения. И слава Украине, и победы скорейшей. Чтобы быстрее отходил и восстанавливалось. И возвращалась до обычной жизни гражданской. И чтобы быстрее все закончилось.
Ми переможемо, Україна понад усе. Вони наші захисники, і ми дуже раді, що вони повернулися до своїх домівок, до своїх жінок, там, дівчат. Хай тримаються, хай <laughs> держимо за них кулачки і всього їм найкращого. Видно, що наш президент все-таки працює, і якби він не покинув нашу країну, залишається з нею і все ж таки усіми своїми силами робить все для того, щоб наші землі залишалися нашими.
Здоров'я їм, все, що вони зробили, це дуже добре.
Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» бажає нашим військовим у родинному колі і на рідній землі якнайшвидше відновитися фізично і психологічно після полону. Дуже сподіваємося і віримо, що всі наші захисники обов'язково повернуться додому живими і з перемогою. Слава Україні! Героям слава!